Доброго дня, шановні колеги, 25 лютого 2025 року. В останній час мені неодноразово надходило питання від моєї підписниці стосовно використовуваних мною ареометрів. Які, коли, для чого. Я раніше якось побічно і дотикався до цієї теми, ну, але ж давайте зараз суто про них, щоб не шукати, десь не гортати мої відео. От раніше, та й зараз я досить часто зустрічаю описану ситуацію домашнім виноробом, який визначає свої параметри свого вина за допомогою рефрактометра та спиртометра. От. І встановивши, побачивши покази, які дають один і інший прилад, він вважає, що це буде дійсні покази, показники свого вина, там, чи сухого, чи залишковим цукром. От, а інколи навіть не задають питання, в мене ж має бути вже повністю виброжене вино, от, а мені рефрактометр показує залишковий цукор. Ну, от, власне, в цьому криється помилка. Рефрактометром ми досліджуємо наші матеріали перед початком виноробства, коли бігаємо по своїй ділянці в межах сорту, там декілька днів підряд, і самі для себе встановлюємо підходящий момент для збору врожаю. От. Беремо якусь ягодку, там декілька в різних місцях, от, і покапавши декілька раз, декілька днів підряд, ми встановлюємо ось сьогодні чи завтра вранці, от вже буде пора знімати виноград. Знявши виноград, подробивши, перемішавши, ми вже виходимо на якісь значення, які вже можна буде і досліджувати. От. Процідивши наш матеріал, от, відфільтрувавши його, помістивши його там у зразок у кількості там 100-110 мл у такі колби, от мірні циліндри, це пластикова, це скляна. Ми, використовуючи ареометр загального призначення 1 або ареометр загального призначення 2, ось вони мають отакий вигляд, відрізняються один від одного, то ми можемо встановити відповідну густину. От. У виноробстві прийнято встановлювати густину за температури 20 градусів, але це не значить, що ми повинні нагрівати або охолоджувати наш матеріал до 20 градусів. Є відповідні програми, які адаптують густину за будь-якої температури до густини, яка буде відповідати температурі 20 градусів. Ну і власне, ареометр загального призначення АЗП-1, ареометр загального призначення 2. Вони відрізняються висотою. Ну і головне відстанню крайніх показників діапазону. Отут більша відстань і ціна поділки, інша поділка, лінійний розмір самого поділки для візуального сприйняття, вони дещо більші. Тобто може бути комусь зручніше. Кому це не принципово, у кого гострий зір, можна користуватися і таким АЗП.
В свій час я, ну, ще на початку своєї діяльності, коли я розумів, що потрібно мені встановити оце фізичне значення густини, то мені потрібно десь було їх дістати, а у вільному доступі їх не було. Тоді я бігав і по барахолках, і на OLX шукав відповідні діапазони. От, а виявилося, що найпростіше було їх придбати у деяких вчителів фізики, які ще зберегли їх, ці ареометри. Ну, або у лаборантів фізичних кабінетів, бравши їх на прокат на тих 2 місяці, ну, потім повертав. Ну, а зараз досить вже просто взагалі придбати їх, тому що вже є реклама цих підприємств, які реалізовують оце лабораторне обладнання. Тобто, загугливши абревіатуру АЗП-2, наприклад, ви побачите декілька пропозицій. Єдине, що потрібно знати, що для виноробства нам потрібно три ареометри у сусідніх шкалах вимірів. І саме ці шкали будуть покривати всі наші потреби. Це потрібно орієнтуватися на одиницю, значить, ареометр, який буде перший до одиниці, і два наступних за одиниці. В даному випадку, якщо в мене тут ареометри загального призначення, бачите, в мене їх навіть декілька комплектів. Це на всякий випадок, що може хтось і розіб'ється з них. Тобто це буде 1000, перший до одиниці, це буде 940-одиниця, наступний після одиниці, одиниця 960, 1060 і наступний ще 1060-1020. От, власне, оці всі густини, які можливі у нашому виноробстві, вони покриваються цими діапазонами, що знаходяться в цих трьох ареометрах. І міняючи їх час від часу, у потрібний момент ми можемо встановити цікавлячу нас величину і, виходячи з цього, планувати наші якісь послідуючі дії. Якщо це буде, наприклад, десертне виноробство, то потрібно встановити час за допомогою зміни густин, саме за зміною густини між початковою та поточною. І ця зміна густини буде інтерпретувати нам напрацьований спирт та відпрацьований цукор. І виходячи із наших планів на те чи інше вино, ми можемо визначити момент, коли потрібно буде втрутитися у той чи інший матеріал для зупинки його ферментації. Це може бути неодноразове таке потужне охолодження із відповідними зняття з осаду для того, щоб повністю, ну, більшість дріжджів їх виключити із роботи, тому що вони ще ж життєздатні. Але шляхом охолодження ми можемо неодноразово, яке буде слідувати один за одним. Так, охолодження, скажімо, на добу, зняття з осаду, охолодження на добу, зняття з осаду. І таких охолоджень може бути 3-4. Це ми можемо зупинити ферментацію і залишити їх відносно на цьому самому рівні.
використовуючи в послідуючому прохолодні умови зберігання такого вина. Також ми можемо втрутитися шляхом пастеризації в відповідний момент, там, фільтрації, що там ще, сульфітації, можливо, там хтось і сульфітує. Ну, знаю, що на підприємствах такі методи зупинки вони дозволяються. Ну, ми домашні винороби цим же ж не користуємося для зупинки саме ферментації. От. Тобто ми визначаємо потрібний момент, ми знаємо спочатку початкову нашу густину, наприклад, густина 1100 буде відповідати цукристості 24. От. От. У нас є матеріал, після певних початкових маніпуляцій з ним, якщо це, наприклад, буде біле виноробство, ми ж подробили, короткочасний настій, відпресували, зняли з осаду після його освітлення, аж потім цей зразок можна дослідити. От. І для десертного виноробства дуже важливо встановити, дуже важливо початкові параметри цукристості до ферментації. Ну, а потім по ходу ферментації, моніторячи час від часу на початкових етапах не так часто, а потім вже наближаючись до потрібного моменту, можливо, через кожну там 2 години, а можливо, час оцей Х настає серед ночі, і тоді доводиться вставати серед ночі і моніторити саме той момент, коли настане. Скажімо, встало 12 годин ночі, підійшли, ще не дійшов матеріал до потрібного вам значення густини. Ну, а в 5 годин якраз він і настав. Тоді треба вставати в 4 там, і почекати, а можливо, вже було і пізно. Тобто монітор густини для встановлення різниці, так званої дельти. Ця дельта відповідає, нам вказує на відпрацьований цукор та на набутий спирт. Ну, якщо, наприклад, у нас була початкова цукристість 1100, це 24 брікса, а ми хочемо зробити вино із спиртовим, тобто ми не вносимо нічого. Нічого. У нас є просто матеріал, ми не спиртуємо, ми не вносимо ні цукор, ні воду. От. Ми намагаємося зробити вино із, давайте так, ну, приклад, із 12 обертами спирту. І оці 12 обертів спирту, вони у нас набудуться при зміні густини. Зараз я точно уточню. Так, спирт. Ось, 12 обертів спирту у нас набудеться при зміні густини у 91 пункт. Тобто, якщо у нас була початкова густина у 24 брікса відсотка цукру при 1100, то при зміні у 91 пункт, тобто, що ж там вийде? 1100 мінус 91 вийде 1,009. От при цих показах нашої колби ареометра, то ми повинні терміново вживати заходи, так як ми запланували собі вино із спиртозністю 12 і якоюсь там залишковою цукристістю. Це самий простий приклад, який показує саме доцільність використання оцих приладів. Тому що саме густина нам інтерпретує потрібний нам момент. От. Ну і, власне, все, що я хотів доповісти. Досить просто встановити одне інше, але ж ще раз наголошую, що інтерпретація всіх показів густини у виноробстві, вона у нас здійснюється при показах 20 градусів, плюс 20 градусів Цельсія. Ну, але недоцільно або гріти, або охолоджувати. Просто треба встановити поточну температуру, от, і відкоригувати за допомогою програми густину. Якщо, наприклад, густина більш холодного матеріалу буде видаватися більшою, то якщо це було до 20 градусів, то температура інтерпретує у дещо меншу густину. Ну і навпаки, якщо ми вимірюємо теплий матеріал, досліджуємо теплий матеріал, то насправді густина буде дещо більшою, тобто дещо цукристіший буде матеріал початковий. Ну і так само і поточні значення. Тобто дуже серйозно, окрім рефрактометра, ареометра, потрібно використовувати і термометр, якщо вже ми хочемо об'єктивно встановити свої значення. Є відповідні програми, FermCalc, я про цю програму також розповідав. Можливо, є і аналогічні програми, більш чим впевнений. Ну, я користуюсь, вона мені зручна саме ця. І тоді, власне, за допомогою значень, що нам дає густина та що нам дає рефрактометр, бо ним також треба користуватися, ми можемо встановити цікавлячу нас пару. Здається, все. І на це я відповідаю на ваші питання, бо бачу, ви вже двічі задавали, а я щось промовчував. Ці всі таблиці, вони є у вільному доступу на форумі виноградарів, коли там зайти у розділ домашнього виноробства, здається, у темі про <clears throat> лабораторне обладнання. У першому повідомленні будуть там прикріплені вкладення. Власне, вони і це ці таблиці, які нас цікавлять. Деякі таблиці в мене вони є переписані, деякі якісь із не переписані, але я їх досить просто можу подивитися у себе на ноутбуці. Ну і зараз, можливо, я її десь з боку вам так поміщу, щоб ви зрозуміли, що таке різниця густин. Бо дійсно це, ну, важлива річ для десертного виноробства. Бо виходячи з цього, потрібно собі планувати нашу стратегію роботи з матеріалом. Ну, просто так, не знаючи базових значень, Ну, ми не можемо гарантувати собі показники того чи іншого вина. Потрібно знати, що було спочатку. І треба знати, що є поточним, і враховувати відповідний момент до поточного. Так, наступне питання. <clears throat> Я вже розповідав, що мною планується <clears throat> провести дегустацію досить, ну, я вважаю, якісного вина, бурштинового чи янтарного, чи кому як зручніше, оранжевого, нашого вітчизняного. Є одна установа, яка реалізовує саме крафтові вина. Не великих виноробів, а саме крафтові. От, я до них туди зайшов, подивився їхні пропозиції саме у сегменті бурштинового вина оранжу. От, і найдорожчий варіант, який у них там був нашої вітчизняної невеликої виноробні, пляшка оранжу за ціною 1440 гривень. Я до вас от вийшов з пропозиції продегустувати. Зараз на сьогоднішній день вже є 5 потенційних дегустуючих, тому нам доцільно ще набрати 10. Якщо у нас минула дегустація, вона нам коштувала, ну, окрім доставки до вас, 140 гривень, то тут буде коштувати, у зв'язку з тим, що дещо дорожчий цей зразок буде, ну, може, там 170-180 гривень. Це при тому, що це ж саме вино вже ми знайшли у більш дешевій пропозиції. Якщо воно там коштувало 1440 гривень, то це ж саме вино в іншому місці є за 1200 гривень. Ну, тобто ми можемо за досить невеликі кошти продегустувати, я вважаю, якісний український оранж по кахетинській технології. От, не всі у нас і фінансово спроможні, і можуть собі там поставити за мету придбати там і випити пляшку цього вина, ну а таку невелику кількість 50 мл, то чому б і ні. Я навіть декілька років до цього розглядав питання собі придбати квеврі. У мене є місце, де її можна поставити, у погрібі планую його поставити. Там погріб ніколи не промерзає, тобто там і зарити його ще туди, там абсолютно рівні температури, можна сказати. От. Але тоді мене чомусь збило. Я тоді замість квеврі придбав собі ще інший холодильник, ну, для охолодження матеріалів, ну і для роботи з холодом. От. Але ж таки планую в цьому році, можливо, придбаю невеликий квеврі, там літрів на 80, вони виготовляються в Полтаві, здається, гончарами нашими. Ну і бачив навіть пропозиції доставки їх із Грузії. Ну, то таке вже вторинне. От. Але ж початково потрібно, ну, хто там цікавиться цією темою, хоча б знати, що себе може уявляти такий якісний оранж. Ну, виходячи із вартості, то я думаю, що він буде саме якісним. Тобто ми маємо пляшку вина 120 гривень, вона до нас приїде. Я також замовлю пляшечки і розілью їх вам.
Так, і наступне питання. Також інформую, що десь на початку другої декади березня в Києві буде проводитися конкурс домашніх вин, домашніх виноробів, саме домашніх виноробів, крафтовиків невеликих, без залучення вин із великих виноробень. Тому я не пам'ятаю, як він вже називається, ну так, в принципі, можна загуглити і поцікавитися. Або потім, можливо, я вам, кому буде цікаво, тоді виходьте на мене, чи я вам у коментарю надам ці дані. От, можна надати свої вина, зразки, от, встановити, чи той чи інший винороб іде по правильному шляху, чи є якісь недоліки. Я, можливо, направлю один чи два зразка саме на цей конкурс. Це не Wine and Spirit, от, який буде аж відбуватися у квітні чи в травні. Кожного року він відбувається двічі на рік. А це інший, але також там досить серйозні підходи. Також існує внесок за один зразок. Ці внески, що вони ж обумовлені нічим, що потрібно ж, напевно, орендувати приміщення і належним чином його облаштувати у вигляді там постерів, місць для дегустації, можливо, хтось буде особисто представляти свої зразки, ну, реклама, відповідно, там, я знаю, персонал ж, мабуть, якийсь буде, забезпечення проживання, мабуть, членів комісії. От, тобто, ну, звичайно, конкурс цей не є безкоштовним для вас у фінансовому плані. Окрім своїх зразків, ви надаєте там певну суму, вона, здається, 1000 гривень за зразок. Але це не значить, що ви таким чином за одну тисячу собі купили ну, визнання вашого вина. Це просто оплата послуг на організацію самого конкурсу. Тобто ми можемо надати 10 зразків, заплатити 10 тисяч гривень, і в результаті жодний з ваших і зразків і не набере якогось пристойного балу. Ну, а можна відправити один зразок і вийти, в принципі, у непоганий, непоганий результат. Власне, все. Всю інформацію, яку я хотів довести, довів. Долучайтеся до майбутньої дегустації. Нам ще потрібно залучити 10 дегустуючих. На сьогоднішній день мається п'ятеро. Тобто плюс 10. Все, дякую за увагу. До побачення. І ще раз хочу. Дуже зараз інформаційно, дуже зараз складно сприймати поточне життя. І я, власне, і бачу доцільність існування свого каналу, тому що він є певним способом просто відволікання від того, що робиться у навколишньому інфопросторі. Звичайно, нашій державі зараз дуже важко, надзвичайно важко. Мені здається, навіть, можливо, важче, ніж було найважче там у роки перші місяці війни. От, але потрібно, звичайно, Фільтрувати всю наявну інформацію, яка до нас влітає в вуха, від яких би осіб вона не надходила, дуже критично сприймайте все, що ви чуєте, тому що психологічно воно на вас дуже погано може подіяти, незважаючи на те від ваших там життєвого досвіду і таке інше. Фільтруйте інформацію, тому що вона зараз дуже різнобічна і дуже часто протилежна. А в основному вона протилежна являється в один той самий час, ту саму подію, вона інтерпретується нашими вітчизняними експертами діаметрально протилежно. А насправді варіант може бути через тиждень зовсім інший, не так, як передбачалося. Все, мій канал існує саме для цього, щоб ви відволікалися від цієї надважкої буденності. Я навіть знаю, що і хлопці в окопах дивляться мій канал, вони мені пишуть, вони мені дякують, вони збираються після того, як повернуться, чимось, ну, зайнятися собі цією справою. Ну, і знаю, що мій канал їм у цьому дуже допомагає. Все, дякую за увагу. До побачення.